Коли говориш 80 років тому, миттєво сьогодні усі згадують 1945 рік і перемогу над нацизмом. Так, це велика дата у контексті світової історії, але ось у контексті історії України – ні. Я пропоную називати 1945 рік другою радянською окупацією. Так, нацизм був знищений, але залишився комунізм, більшовизм, червона чума ХХ століття, яка сіяла смерть, голод, русифікацію, колективізацію та інше. Після війни люди чекали полегшення, проте отримали відбудову, яка лягла на плечі селянства, посилення тоталітарної системи, депортації, фільтрацію репатріантів, а світ отримав чергову загрозу Третьої світової війни в образі світової комуністичної системи. Піднімати у цьому відео тему 1945 року і тему перемоги я не буду. На каналі є відповідне відео, при бажанні можете його переглянути. Хочу лише додати, що капітуляція Німеччини відбулася 8 травня, а до 11 травня відбувалася Празька операція по знищенню празького угрупування німецьких військ. А капітуляція Японії відбулася 2 вересня. То що святкують недороблені онуки та правнуки на московських болотах? Що вони пам'ятають? Я зупинюсь на тому, з чого розпочав свою розповідь. Це теза про другу окупацію України совєтським режимом. Перша окупація відбулася впродовж 1919-1920 років і принесла воєнний комунізм та голодомор 21-23 років, а потім другий голодомор 1932-1933 років. За 10 років совєтський режим знищив своїх громадян удвічі більше, ніж гітлерівський нацистський режим за 12 років свого існування. Я, звичайно, не рахую події Другої світової війни. 1945 рік приніс начебто визволення, і знову потяглися ешелони ув'язнених, депортованих, посилюється тоталітарний та ідеологічний контроль. А 1946-1947 рік – третій голодомор. Саме на 1945 рік припадає масова депортація українців з польської території, відповідно угоди 9 вересня 1944 року між Польським комітетом національного визволення, це майбутній комуністичний режим, та з одного боку, та Української, Білоруської і Литовської Радянських Республік з іншого боку. Договір передбачав обмін населенням. В результаті було виселено 482 тисячі осіб, з них 122 тисячі українців, і досить часто переселення відбувалося з порушенням елементарних гуманітарних правил. Руйнувалися не тільки села, руйнувалися кладовища. А далі були ще депортації. Операція «Захід» 21 жовтня 47 року, операція «Вісла» 29 квітня 12 серпня 47 року. Ось що принесли визволителі від нацизму. Ви знаєте, недаремно німецькі війська зустрічали хлібом і сіллю і квітами у 1941 році. Народ надіявся, що більшовизм переможений і нова влада буде кращою. А вона виявилась набагато гіршою. А ще у 1945 році совєти встановили комуністичні режими в Східній Німеччині, Польщі, Чехословаччині, Угорщині, Болгарії, Румунії, Югославії, Албанії. І на звільнених кров'ю дідів територіях були встановлені диктатури, починаючи від Еріка Хонекера і Енвера Ходжі, закінчуючи Ніколаєм Чаушеску. А далі комунізм крокував Латинською Америкою, Африкою, Азією. То що відбулося в 1945 році? Нацизм проіснував всього-навсього 12 років і зник, був стертий з лиця землі, а комунізм далі крокує світом вже добру сотню років і несе мільйони жертв. То що сталося у 1945 році?